Сьогодні ми розглянемо, як зареєструвати свій домен та оплатити хостинг на базі компанії Bitte. Це є е, німецька компанія, яка представляє послуги хостингу та реєстрацію доменів в Україні. Цінова категорія е, тут є достатньо обширна, від дев'яноста гривень рік до дев'ятисот двадцяти гривень, в залежності від місця на хостингу, тобто скільки вам буде потрібно для того, щоб ваш сайт витримував різне там навантаження, ви могли загружати туди різні файли і тому подібне. Для початку реєстрації домену ми почнемо вибирати зону, в якій ми будемо реєструвати. Ви можете собі реєструвати іншу, відмінну від тої доменної зони, де буду сьогодні реєструвати я. Я збираюся зареєструвати це в зоні ком. Відповідно, вношу ось такі дані, ви вносите тут свої. Провіряю, чи вільне ім'я. Дивимось, igor markevych крапка ком вільне, тиснемо «Заказати». Значить, домен ми замовили. Тепер щодо хостингу. Нам до домену потрібно додати хостинг. Ось в цьому вікні ми натискаємо на «Купити хостинг до домену». Вам відкривається вікно, в якому потрібно вказати тип хостингу, тобто хостинг пакету, та термін дії, протягом яких ви збираєтесь користуватися цим хостингом. В залежності від вибраного періоду, відповідно, і буде різнитися ціна. Значить, я для себе вибираю аж шістсот, терміном на дванадцять місяців і переходжу трошки нижче до заповнення потрібних мені даних. Тут я вказую ім'я, його треба вказувати на російській мові, якщо у вас є буква І, тому що система не сприймає українську І. Прізвище, емейл, адресу. Ви вказуєте тут місто і де ви проживаєте. Індекс. Телефон можна вказувати, можна не вказувати, тут вже як ви забажаєте. Перечитуємо умови договору, ознайомлюємося з основними питаннями та переходимо до замовлення хостингу. Як бачимо, замовлення наше прийнято. Переходимо далі.
Тепер нам треба оплатити наш рахунок за домен і за хостинг. Натискаємо кнопку «Далі». Вибираємо тут перший спосіб оплати. Він є найзручніший, скажімо, якщо розраховуватися з рахунку LiqPay або своєї платіжної картки. Натискаємо, звіряємо суму в гривнях, натискаємо «Готово». Тут можна вказати ваші дані, можна не вказувати, натискаємо ОК. Ще раз підтверджуємо суму і нас система перекидає в платіжну систему LiqPay. Для того, щоб зайти в LiqPay, нам потрібно е, натиснути кнопку «Купити», після чого ввести наш номер мобільного телефону в форматі три вісім і номер десять цифр номеру вашого телефону. Натиснути кнопку «Підтвердити». Вам буде надіслано динамічний пароль, в ньому будуть цифри. Ці цифри відповідно треба ввести в ось це поле та натиснути «Підтвердити». Вибираємо спосіб оплати. Якщо у вас на рахунку є кошти в LiqPay, ви можете скористатися цією послугою. Якщо ж нема, ви відповідно вибираєте карту Visa. Вносите тут номер вашої картки, тут відповідно місяць та рік, коли ваша картка, термін дії який вашої картки, і тут вносите тризначне число, це є сі ві ві-код для оплати. Після того натискаєте кнопку «Оплатити». Якщо у вас платіж успішно проведений, ви переходите в ваш хостинг і в розділі «Платежі» ваш платіж повинен змінитися на оплачений. Після того протягом доби компанією буде створений ваш сайт, налаштовані певні е, програмні комплекси, і через добу ви отримуєте на пошту повідомлення з тим, що ваш сайт готовий і він функціонує, і ви можете приступати до його редагування і наповнення. На цьому урок закінчений. Зустрінемось в наступному.